Новинка з брюк, штани з товстого і такого дуже-дуже плотного трикотажу. Що цікавого, полоска іде пошита так, вона є збоку, і вона так пошита, що вона звужує силует. Тобто я вам покажу, напевно, збоку ось так. Чим вони класні, бездоганно сидять, ми вже їх продали, ми вже їх міряли. Ось так виглядає, тобто чорна полоска в тон основній тканині, і вона звужує силует, і в ній же вставлений карманчик. Вони на гумці, дуже класно тянуться, не мають ніяких зайвих детальок. Але зверніть увагу, при тому в них є виточка. Для чого виточка? Для класної посадки. На невисокий ріст. Зверніть увагу, як зроблений низ. Ось так вони заокруглені. З чим їх носити? Вони будуть класно з світшотами, з сорочками, вони будуть класно з свитерами. То щось таке на кшталт лосінок, але трошечки вони є ускладнені. Розмірний ряд 42, 44, 46, 48. 48 наразі в магазині немає, але ми будемо їх досортовувати. Встигніть придбати свої розміри, пишіть нам або в Дірект, або приходьте на примірку.